Йо, козаки, здоров, вітаю вас на каналі naiPlay. Сьогодні в нас Spooky Scary Mansion. Ви на назву не звертайте уваги, воно там кожен раз міняється, тому дивитися на то нема змісту. Погнали. Починаю різко без лишніх слів, тому що ця музика, вона, нас... вона не виключається, і вона настільки противна, що страшно. Зараз дамо поговорити.
Hello, I am Spooky,
Привіт, я Спукі. Все, я більше вам нічого не перекладу, бо не знаю.
and this is my home.
Це моя хата.
Can you, humble player, make it through a thousand rooms? Can you find what lies at the end? Or is there even an end? Because I, I don't really know. Anyway, just, just go.
Дякую. Коротше, тисяча кімнат. Е, просто все дуже-дуже просто. Треба пройти тисячу кімнат. Виглядає просто. Гра виглядає дитячою. Що може піти не так, я не розумію. То, що, бляха, тут інфаркт сраки можна отримати за секунду. Ні за що і ні про що. Це капець просто. Так, я, на жаль, деколи буду перевіряти, тому що я не знаю, в гри є якийсь такий прикол, що типу вирубаються камери. От зараз поміхи були, от бачили. Це не в мені причина. Це тупо через гру. Я не знаю, яким чином. Чи може гра жере більше електроенергії, це якось впливає на продуктивність камери. Я не знаю. Боротися я з цим не можу і не дуже хочу, бо то не така сильна штука. Одна справа, якби щось реально важливе знімав. То просто, просто пробі- пробігти сто кімнат. Ну, і кожен раз, коли ти проходиш ем, темно і двері проходиш, кімната зараховується. О, а я думаю, що тут якась, якась маленька відсилочка на главну героїню, типу. Аля її тримали у клітці і тому подібне. Бляха-муха. Як? Яким чином вони вміють зробити так, що ти просто від цього дитячого скрімера кладеш кирпіч мощніший? Я не знаю просто. Ну як, поясніть мені, я не розумію. Я просто перед цим пробував грати, бо, типу, бо зрозуміло, воно виглядає дитячою, чи буде щось тут цікавого, типу, я не знав. Я почав грати. Перших, там, до речі, здається, скрімер появляється кожних декілька кімнат, тому, але це не точно.
Я просто... Здається, швидше всього, вони застосовують таку психологічну фішку. Воно просто на то схоже, тому що, блін, ну я грав достатньо хорорів, і реально багато з них були в моменті різкими, типу, різкими, що ти не встигаєш зреагувати, що вони появляються неочікувано, вони страшні. Ну то було не так жорстко, як це, я не знаю, що таке. Швидше всього, тут є якась психологічна фішка з коридором, довгим коридором, де ти бачиш вихід, і з тим, що він появляється прямо перед очима. Може бути. Не знаю точно, но, блін, ну я вам кажу, просто настільки, блін. п'ять минут перерив. Перекур. Тут, блін, після кожного скримера на перекур треба йти, чесне слово. Курити шкідливо, якщо що. Якщо вдруг хтось спитає. Такі вузькі коридори мені ще більше не подобаються. І темні теж. Мені багато чого не подобається в цій грі. Я так... І тут, тут... І саме гірше, що, типу, безпечна лише така кімната. Поки що, мені здається. Тому що скоро і може з-під землі почнуть вилазити, і ти не будеш знати точно, типу, що відки. Но поки що єдине, де, єдине місце, де реально можна розслабити булки, це в великих кімнатах. Я буду попри... А якщо задом іти, чу? А реально? А реально задом іти? Так. Я просто думаю, що десь кожних плюс-мінус п'ятнадцять кімнат вилазить якась нечисть. Тому, швидше всього, що це якраз, якраз десь зараз щось має. Я, в принципі, одного скримера хапнув, а з другої сторони так не цікаво грати. Просто сидиш, ти постійно його чекаєш. І саме гірше, що він не появиться, коли ти... Хм. Що би про цю картину сказав культурознавець? Мистецтвознавець. Він сказав би, тут, блин, дух страшний, дуже страшний. Я би сказав, що тут, блін, походу, ніс у пса хтось сфотографував. Але розмили. Так, далі. Музика змінилась. Цікаво, залежить від того, типу, чи... Що ти робиш? Да, от такі кімнати вони ніби тут спати там. Щоб було що їсти. Так, хата згоріла. Тут, до речі, е, мені здається, більше історії... Більше історії доносять. Стоп, а може бути таке, що коли ти біжиш, то скрімер появляється чи... Ти хочеш бігом пробігти? Ну давай.
Задихався. Так, бляха, це як рух. І саме гірше, що здається, блін, ну там стіна. Е, вони зазвичай просто з стіни вилазять і. Ну, блін, ну то ясно, може десь там засунули ту картонку так тоненько, маленько, типа, і. Ні, ні, ніхто, ніхто не розуміє, що воно там може бути і тому подібне. Ну, блін. Це, типа, просто. Ух. Темно. Я вам кажу. Коротше, кожних п'ятдесят кімнат можна <laughs> перекурити. О. Енкіс. Вірно обнімашок. Мені вже не до обнімашок, це то. Так, я думаю, сотку кімнат в мене вистачить, но не більше. Просіть, не просіть, блін. Я не переживу просто. Це, це нереально, це не люди не переживають таке. Ну, тут вже хоча б кирпичні стіни. Цегляні, цегляні. Цегляні стіни. Цеглу не так легко ставити, тому я думаю, може тут кімнат буде менше, або вони будуть коротші. Безплатно налякали, це піздець. І чому, до речі, деякі... Е, ні, ну мені просто... Я що, втрачаю, якщо кімната... Кульчик? Це просто кімната, яка дуже-дуже сильно відрізняється від інших. Є двері. Страшно, дуже страшно. Е, хтось насрав перед... Покличте прибиральницю, хтось насрав. Так. Що у нас? Ой, ти не карто... Опустите меня, пожалуйста. Пожалуйста. Це, походу, дає цей кисляк, то там той чувак є.
Бляха, повезло, що я очі закрив, я не так сильно шуганув. Бігом, бігом, бігом. Я хочу жити, будь ласка, пустіть мене. Саме кімната, ми знаємо, куди йти. Ну, тут хоча б кисляка нема. Є кисляк, іде пофіг, чи є кисляк, чи нема. О, це небезпечно. З цим вже жарти дуже погані. Бляха, і ще й летить. Блін. І двері йому не треба відкривати. Блять, закрито. Блять. Ёбані морожено, блін. Пустите меня, опустите меня, пожалуйста. Бігом до сотки, я манав, більше я цю гру не, запуск... не запускаю. П'ять. П'ять базар. А, до, до речі, тут... Ого! Тут можна нормально, бляха, просрати. Вам ще п'ятнадцять. Не, не п'ятнадцять, двадцять п'ять, давай бігом. Цей придурочний, до речі, буде вже постійно за мною ходити, чи? А! Недобре. От про що. Мова так. Його наче не видно, то поки все нормально. Це була легка кімната, і це легка кімната. Це я в рай вже, походу, попав. Я ще знімаю, чи я вже здох. Дякую. Це було зрозуміло, хто проходив Сталкер, де хто забрав Оазис, той в курсі, що треба робити. Музика така нагнітаюча. Скрімери такі нагнітаючі. Все таке нагнітаюче, що капець. Що тут таке робить? Так, а тут можна щось зробити з цим? Прикольно. Мозок плаває, літає. Хто ми такі, щоб... Я ж не якийсь вчений, і що я буду туди лізти, блін, робити якісь порядки. Я хочу взагалі вижити і швиденько добігти до десятого, е, до сотого.
Ні, щось я того давно вже не бачив, може він відстав. Ні, дійсно, може бути така штука, що типу, в нього є швидкість, з якою він рухається, в незалежності від того, скільки ти кімнат, чи ти відірвався від нього, чи не відірвався, він, типу, відстає. Ви ж знаєте цих монстрів, типу, є такі, що немає різниці, як ти сильно класно від нього, від нього не тікай, він буде постійно, типу, на крок позаду. Би дивно це не звучало. А, менш з тим. Я вже розслабився, чесно, вже не так страшно. Зараз ще кинуть мені якогось, бляха, дурного скрімера під кінець. Ну, тут зазвичай якась рандомна генерація, тому... Наступна тут. Не тут, то наступна. Ні. <coughs> Кашлюс. Коротше, це дурному радість грати в цю гру, це просто, блін, не можу. Що то котик, ні. Коротше, все. Стане. Хоча би по сто. Там ще тисяча, і я розумію, що кожним, кожною кімнатою легше робити не буде. Що ж, дякую вам за увагу. З вами був канал Play. Пока.